Всім вітання. Хочу зробити огляд свого акумулятора на 24 вольта. Збирав його з ячейок Nissan Leaf. От. Почав збирати я його ще до Нового року, але так як він гібридний інвертор до мене з Китаю досить довго їде, він до сих пір ще не в мене, то потихеньку, не спіша, я його збирав. Значить, це використовується ячейки Nissan Leaf. По дві в паралель. І виходить 3,5 ячейки використовується. Отак одна. Тут іде друга, третя, ну і третя, це третя з половиною. З силовий, мінусовий буде брати з цієї, плюс звідси. Ця половинка не працює в даному варіанті. Можна було розібрати цю ячейку, зробити там послідовне з'єднання, бо так всередині йде 4 пакета по 2 в паралелі. Але я міг, в принципі, розібрати і там можна кинути перемичку і зробити по 2 в послідовно, і вийде один той ж самий ампераж, що з цими акумуляторами. Але я вже не хотів розбирати, мені стало шкода цей акумулятор. Та й вирішив підключити так. Всі ячейки я ці протестував, робив повний заряд, ну, практично повний, я заряджав їх до 4,15 вольта і розряджав до 3,3 вольта. Розряджав током 8 А електронним навантаженням, то виходило 39 А видавала одна ячейка. Досить непоганий результат, думаю. З паралелено вони мають 78, ну, грубо кажучи, 80 А цей акумулятор виходить. Так, по сухих розрахунках це, грубо кажучи, 2 кВт енергії. Ну, але це таке вже залежить, як використовувати. На кожній ячейці встановлені вольтметрики такі, для того, щоб контролювати ось конкретну ячейку. Цей вольтметрик — це загальний, його можна включити тут, і він буде стаціонарно працювати. Це буде світитися постійно показувати. Ну і так само нижнє, мікровключателями можна контролювати. От. Використовував мідну шину товщиною 5 мм, ну, яку знайшов, але в цей плюс, бо можна спокійно в ній нарізати різьбу, закрутити от навіть силовий контакт під шестерку, воно нормально тримає. І для балансування наразі використовую активний балансир. БМС-ку згодом думаю, що докуплю, доставлю, якийсь смарт БМС замовлю. А наразі активний балансир замовляв з Китаю. Досить непогана штука, вона балансує досить адекватно.
Ячейки збалансовані наразі. От я спробував заряджати, розряджати. Ну, там не повністю, а чуть-чуть. Воно, навіть якщо починається якийсь розбаланс, вона досить активно їх збалансовує. То зараз ячейки тут досить вирівняні по напрузі до тисячної. Там, якщо умовно ця ячейка там перша має там, а щоб не говорити, впусту можна, в принципі, заміряти. От. Ні тут не видно, ні тут його не видно. Може десь хоч його буде видно. Тут щось видно. От ми кидаємо напругу. От. Останні йдуть у нас 969, 3969, тут 3970. Так само тут 3970, 3970, тут до одного скаче. 970, 969, 70. І так само 970. Я рахую, що балансує вона просто мега шикарно, але нема ніякого захисту, бо без БМС це у нас батарея так. Не дай Боже, можна зробити фаєр-шоу. Ну, але з часом, я думаю, що все доставлю. Тут такі тонкі перемички, це вже від звичайної гребінки, від автоматів. Це суто для того, щоб можна було збалансувати ячейку і не було розбіжності. Ще зробив таке захисне скло, це оргстекло. Прикручується тут суто на 4 болта. І вже сюди нічого так просто не попаде для того, щоб не коротнути. І так само є доступ до мікриків. Просто на пластикових основах поприліпляв термоклеєм. Ось така штука. Ось такий акумулятор буде. Приїде до мене інвертор, і я вже далі буду збирати. Ще в мене є сонячна панель одна, вона, правда, розбита, але я пробував, тестував її, заряд вона видає. Ну, заряд як? Я пробував на короткий замкнутий тестером. У мене тестер до 10 ампер можна використовувати там провірку струму, то понад 10 ампер короткочасно я побачив, зразу роз'єднав. Ну, це було ще на початку березня, я тестив, досить сонячна погода була, і, в принципі, та сонячна панель видавала щось там порядка 40 вольт. Ну, таке.